П'ять помилок бізнесу при виході на міжнародні ринки. На тлі російської агресії українські бізнеси почали масово втрачати доходи в Україні, тому дедалі частіше дивляться в бік за кордону. Проте вихід на міжнародні ринки потребує гри вдовгу, стратегічного мислення і розуміння нового клієнта. Директор консалтингової компанії Start Global Дмитро Швець спеціально для Mind розповів про типові помилки, яких припускається вітчизняний бізнес при експансії на закордонні ринки та як їх уникнути. Хочеш більше цікавого контенту? Підпишись на mind крапка U A в соцмережах. Помилка перша. Бажання експортувати є, готовності немає. Компанія не діагностує власні сили та готовність інвестувати у ще один ринок. Перед виходом потрібно проаналізувати всі м'язи бізнесу – від менеджменту і фінансів до виробництва та продажів. Скільки компанія може продавати, скільки виготовляти та чи вистачить у неї запасу міцності на довгу подорож за кордон. Помилка друга – не обирати фокусні ринки. У світі майже двісті країн, де можна продавати свої продукти, тож важливо не розгубитися і не змарнувати ресурси, які у компаній зазвичай обмежені. Необхідно визначити критерії, що допоможуть бізнесу відфільтрувати фокусні ринки, дослідити їх та обрати найкращі для продажу конкретного продукту. Помилка третя – безсистемний підхід до продажів. Дуже часто експортери купують бази даних імпортерів, надсилають сотні імейлів і не отримують відповідей. Однак для успіху потрібна персоналізована пропозиція, окреслення своєї ролі та цінності для покупця. Такий підхід забирає багато часу, але майже завжди приносить перші контакти та подальші продажі. Тож, окрім фокусних ринків, потрібно обирати фокусних партнерів та створювати цінність саме для них. Помилка четверта. Повністю віддати продукт місцевому партнеру. У випадку співпраці з локальним дистриб'ютором чи іншим партнером не варто віддавати продажі та просування на його бік. Виробник має брати активну участь у промотуванні та поширенні свого продукту на зарубіжному ринку. Помилка п'ята. Міжнародної експансії немає у стратегії компанії. Коли стратегія розвитку бізнесу не передбачає виходу на зовнішні ринки, то усі дії в цьому напрямку мають хаотичний і короткостроковий характер. Окремі спроби просування за кордон, що не вписані у загальну стратегію, можуть лише змарнувати ресурси компанії та зашкодити їй. Вихід на міжнародні ринки має бути системним та узгодженим з іншими бізнес-процесами. Сподобалось відео? Підпишись на mind крапка U A в соцмережах.